Ось дивіться, отут на цьому чехлі фотографія моєї родини. Тут моя донька, моя дружина. І коли я дивлюся на цю фотографію, всередині мене відбуваються якісь теплі моменти. Я щось згадую, щось гарне пов'язано з ними, з моєю донькою, з моєю дружиною. Але ця фотографія – це не моя дружина і не моя донька. Точно так же ж треба відноситися і до ікони, ікони Ісуса Христа. Це фотографія, це образ, який повинен вас викликати гарні почуття, гарні якісь струнки вашої душі, покаяння, любов. Але ця ікона – це не Ісус Христос, це не ідол. Ми не повинні поклонятися іконі, так як не повинні поклонятися і своїм дітям, чи дружинам, чи чоловікам. Правильно відноситесь до ікони. Це просто зображення, фотографія, яка повинна вам нагадувати про Христа та й усі переживання, пов'язані з Христом. Благословінь вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.